Добрий день, кохані мої! Мене звуть Kateryna. Ми з вами на цьому каналі дивимося, що нас очікує сьогодні. І наразі в нас буде 7 камінчиків, 7 варіантів, 7 відповідей для різних людей. Є з чого вибрати, є що подивитися, є над чим поміркувати. І давайте потроху розпочинати. Я, як завжди, дуже прошу вас поставити вподобайку. Це новий канал, я намагаюся розвивати цей канал, тому, будь ласочка, поставте вподобайку. Будь ласочка, напишіть коментар, як програлися мої передбачення для вас в минулому, як програється моє передбачення для вас сьогодні. Будь ласочка, поділіться, розійшліть, поширте це відео серед своїх знайомих, друзів та родичів. Я не роблю приватних розкладів, я не роблю приватних передбачень. Я працюю тільки в публічному полі, я працюю тільки на Ютубі наразі. Можливо, потім перейду ще на якісь платформи, проте наразі тільки на Ютубі, тільки відеоконтент, тільки в загальному доступі, ніяких індивідуальних послуг, все повністю безкоштовно для вас. Проте дуже прошу вас віддячити вашою увагою. Це те, що мені наразі потрібно. 7 камінчиків, 7 варіантів. Мене звуть Kateryna. Що ще? Завела я цей канал, щоб практикувати свою українську, яка може бути недосконала. Проте всі ми люди і всім нам треба потроху поволі розвиватися. Тому пішли, загадали свій камінчик, так, і будемо дивитись, що вас сьогодні очікує. Рандомно хочу потягти. Почнемо з четвертого, далі шостий, далі третій, сьомий, перший, другий, п'ятий. Окей. Передбачення відбулося. Знаходьте свій варіант у тайм-кодах, а ми погнали. Давайте перший. Сьогодні вас щось може засмутити. Якісь перспективи можуть закритися, якась інформація може бути для вас недоступна.
Можливо бути таке, що ви блукаєте в темряві і не можете знайти ніякі перспективи. Можливо бути таке, що вас не бачите ви, куди вам йти. Можливо бути таке, що вас сьогодні щось дуже-дуже-дуже засмутить. Проте, порада для вас. Так, навколо може бути темно, так, навколо може бути темрява. Проте у цій темряві ви яскравіше побачите той орієнтир, те світло, на яке вам потрібно йти. Тому перестаньте жаліти себе, озирніться, будь ласка, подивіться, що навколо вас, ви побачите якісь орієнтири, ви побачите якесь світло і прямуйте туди. Це те, що вам наразі потрібно. Так, другий варіант. Другий варіант. Ви сьогодні не можете досягнути всього, що ви собі напланували. Ви сьогодні не можете здійснити все те, що ви б хотіли здійснювати. Ви сьогодні бажаєте дуже багато чого, проте або самі ви недостатньо кваліфіковані для того, щоб це здійснити, або ви контактуєте не з професіоналами, які не в змозі будуть ваші бажання реалізувати. Порада для вас – попустіться. Те, що ви хочете, наразі не ваше і не може бути реалізоване. Тому шукайте альтернативи, які вас задовільнять. Третій варіант. Третій варіант. Сьогодні ви можете зіткнутися з якимись раптовими перепонами, з якимись, якась може бути у вас перешкода дуже велика. Може бути жінка, яка проти чогось, та її думка дуже для вас вирішальна. Тобто, якщо ця жінка проти, зробити ви нічого не зможете. Може бути щось сьогодні зачинене, можливо, щось сьогодні не вдасться зробити. Порада для вас у цьому разі – будьте як вода. Коли вода зіштовхується з каменем, вона його обтікає. Тому уявіть, що ви такий стрімкий поток гірський, і ви можете протекти, ви можете пройти будь-де. Проявіть гнучкість, проявіть розуміння, проявіть м'якість. Ви сточите той камінь, якщо ви проявите ці якості. Четвертий варіант. Сьогодні якесь партнерство не зможе бути реалізоване, буде поставлене на паузу. Можливо, якась людина, з якою ви співпрацюєте, не зможе вас підтримати. Можливо, якась людина буде якийсь час недоступна. Можливо, ця людина на деякий час випаде з якогось робочого процесу. Тобто якесь партнерство або через якесь партнерство щось буде на паузі. Це нормальна, не критична ситуація, треба лише трошки перечекати. Нічого, тобто не прискорюйте цей процес. Якщо щось треба перечекати, дайте цьому перечекати, дайте цьому визріти, і все буде так, як вам треба, в належний срок. Зараз просто не час. Так, п'ятий варіант. Ви сьогодні воїн, ви сьогодні, як нас цікаво, так, п'ятий – це чоловічий архетип, а шостий – це жіночий архетип. Вибачте. <laughs> Тобто п'ятий варіант. Ви сьогодні воїн, ви сьогодні уособлення такої чоловічої енергії, ви сьогодні досягаєте того, за що беретесь, ви сьогодні перемагаєте. Або, можливо, перемагає якийсь важливий для вас чоловік. Або, можливо, всього сьогодні досягаєте ви завдяки своєму чоловікові. Або, можливо, ваш чоловік виграє сьогодні якийсь важливий для нього бій. І це добра звістка. Так чи інакше, ви також воїн, навіть якщо це йдеться про вашого чоловіка, ви також воїн, у вас є сила, наснага, і ви можете досягти того, що ви перед собою сьогодні ставите. Тому працюйте, і все у вас вийде. Дуже добрий для вас сьогодні день. Шостий. Тут у нас йдеться про жінку. Попередній був архетип чоловіка, а тут у нас йдеться про жінку. Сьогодні для вас дуже комфортний день. День, коли ви можете розслабитись, день, коли ви можете відновити свій ресурс, день, коли ви можете побути в якомусь жіночому колі, чи в вашій компанії може бути якась жінка, яка для вас буде дуже ресурсною, яка вас аж подзарядить, так?
Якщо ви чоловік, то приділіть сьогодні, а якщо ви гетерочоловік, чи якщо ваша кохана жінка, якщо, незалежно від вашої статі, якщо ваша кохана жінка, якщо у вас є якась важлива жіноча фігура в житті, матері, сестри, племінниці, доньки, кого завгодно, приділіть увагу сьогодні цій жінці. Проведіть з нею час, віддайте їй шану та повагу. Якщо ви сама жінка, шануйте сьогодні свою жіночність. Займіться чимось, що розкриває вашу жіночу енергію. Займіться чимось, що вас наповнює, що вас розслаблює. Дуже добра порада сьогодні зайнятися рослинами. Дуже добра порада сьогодні зайнятися всім, що пов'язано з тим, що росте. Рослинки, врожай майбутній, город, дитя ваше маленьке, дитя ваше велике, проєкт якийсь, можливо, ваша жінка вагітна, можливо, десь поряд з вами є якась вагітна жінка. Тобто приділіть увагу тому, що в вашому житті наразі йде в рост, проте не так, як надмірну увагу, просто в комфортному темпі, в комфортній вам формі приділіть цьому увагу. Можливо, собі, можливо, комусь іншому, можливо, і так, і так. Дуже комфортний для вас сьогодні день. І останній, сьомий варіант. Можуть бути для вас якісь сьогодні несподіванки. Може щось сьогодні поламатися, грохнутися, несподівано щось, я не знаю, хтось вірветься в ваше життя. Можуть бути якісь несподіванки навіть не зовсім позитивні, проте все досить швидко налагодиться. Проте ви досить швидко зрозумієте, що все добре, а проте ви досить швидко відновитесь. І ця несподіванка, вона могла статися раніше, вона може статися сьогодні, проте вона не критична, тобто все буде добре. Навіть у разі якоїсь несподіванки, навіть негативної, все досить швидко нормалізується, і крок за кроком ви будете розуміти, що вам робити далі. І ви не втратите свій комфорт, ви не втратите свою рівновагу, і це, до речі, ваша порада. Навіть у випадках несподіванок зберігайте внутрішню рівновагу. Ось такі в нас сьогодні передбачення. Дякую вам, що були зі мною. І дивіться інші передбачення. Всього вам найкращого. До побачення.